В своєму попередньому відео я показала, як може виглядати онлайн-підтримка будь-якого навчального курсу на платформі Microsoft Teams. Також в тому відео було анонсовано деякі оновлення, які відбулися влітку двадцять третього року і які дозволяють нам, викладачам, бути більш продуктивними і ефективними в організації навчального процесу. В цьому відео хочу презентувати вам одне з таких оновлень – це Classwork. Classwork дозволяє організувати навчальний контент по курсу. Давайте подивимось, як налаштовуються модулі, відповідні модулі в Classwork, і як можна подавати той чи інший матеріал за допомогою цієї функції. Перш за все, необхідно визначитись, за якою логікою будуть формуватися ці модулі. Це можна робити за принципом тематичної подачі матеріалу, тобто по темах курсу, або можна робити по заняттях лекційних та практичних. Звісно, можливий інший порядок, який викладач вважає для себе більш ефективним. Отже, я буду створювати секції для підтримки конкретних занять, або лекційних, або практичних. Давайте створимо одну таку секцію. Додаємо модуль. І перше, що необхідно зробити, це назвати цей модуль. Наприклад, це буде семінар один. Також можна додати одразу дату, коли відбудеться це заняття. Давайте тепер подивимось, як ми можемо налаштувати цей модуль. По-перше, система пропонує нам ввести опис цього модуля. Що тут може бути? Тут може бути мета заняття, тут можуть бути рекомендації по проведенню цього заняття, можливо, студентам необхідно щось заздалегідь прочитати, подивитись або повторити. В рекомендаціях можна вказати, що необхідно зробити студенту для підготовки до заняття. Наприклад, перегляньте слайд конспект лекції один, ознайомтеся з методичними матеріалами до вивчення дисципліни і пройдіть експрес-опитування. Виникає питання, де взяти студенту відповідні матеріали, як його спрямувати до тих чи інших файлів або, наприклад, опитувань. Для цього ми можемо скористатися не тільки гіперпосиланнями, але і скористатися іншою, більш зручною, як на мене, функцією, яка дозволить студентам чітко перейти до того матеріалу, на який ми хочемо звернути увагу студента.
Давайте подивимось, як це зробити. Зберігаємо. Отже, у нас зберігається опис цієї секції, і далі ми можемо додати відповідно ті матеріали, які ми хочемо, щоб студент опрацював або напередодні цього заняття, або вже після його проведення. Отже, додайте ресурси або перетягніть файли сюди. Давайте спробуємо скористатися цією функцією. Ми побачимо з вами, що можна додавати файли, причому файли можна додавати з різних джерел, з цього пристрою, тобто з вашого комп'ютера або ноутбука, з OneDrive, хмарного сховища, де зберігаються ваші файли, безпосередньо з команди Teams, а також є можливість створювати нові файли. Зверніть, будь ласка, увагу, якого типу нові файли можна створювати. Можна створити Word-документ новий, електронну таблицю Excel, презентацію PowerPoint, можна створити сторінку в блокноті для класу, також можна записати відео і можна додати дошку Whiteboard. Тобто, як бачимо, можливостей дуже багато. І контент інформаційний, який ми можемо створити і долучити до даного семінару, надзвичайно широкий. Я не буду зараз створювати нові файли. Давайте ми подивимось, як ми можемо використати ті матеріали, які у нас вже є. До речі, додавати ресурси можна як за допомогою цього посилання посерединці, яке ви зараз бачите, так і за допомогою ще одного способу, от плюсик у нас є, розкривається те ж саме меню. Ви можете в цьому переконатися, ми можемо теж його використовувати, це меню. Отже, давайте спробуємо додати файли, які я вказала в рекомендаціях для підготовки цього заняття. Згадано слайд-конспект лекції один. Я передам цей слайд-конспект зі свого пристрою. І отже, ми бачимо слайд-конспект прикріплений до цієї секції. Зверніть увагу, що після того, як ви опублікуєте секцію, ви зможете оновити назву цього файлу, ви зможете видалити або замінити цей файл, тобто всі редагування вони можливі. Також згадано в рекомендаціях методичні матеріали до вивчення дисципліни. Я завантажу метод матеріали з даної команди, файли, відкриваємо Teams і шукаємо нашу команду, яка нам потрібна. Ось команда, в якій ми зараз перебуваємо, і в навчальних матеріалах я знаю, що я завантажувала відповідний файл.
Вибираємо його і вкладаємо. Мені б хотілося відредагувати назву, оскільки вона була робочою для мене, можливо, для студентів буде не дуже зрозумілою, тому я її підправлю. Метод матеріали для спеціальності нуль сімдесят шість двадцять двадцять три. Думаю, так студентам буде простіше орієнтуватись. І вказано про те, що студентам треба пройти експрес-опитування. Давайте подивимось, як ми можемо зробити посилання, скористаємось посиланням на форму анкети або опитування, яке є в нашому хмарному сховищі. Скопіюю посилання і скористаюсь можливістю додавати ресурс, інформаційний ресурс за прямим лінком, за посиланням. Зверніть увагу, що автоматично ми бачимо, що це буде тип інформаційного ресурсу опитування, Forms, і я одразу назову його так, щоб студентам було легко зорієнтувати, що це за ресурс. І вкладаємо відповідне посилання. Таким чином бачимо, що наша секція вже набуває того варіанту, який насичений інформаційно для проведення семінарського заняття. Причому зверніть увагу, якщо раптом ви помилились в порядку або захотіли змінити порядок подання ось цих додаткових матеріалів, так, інформаційних ресурсів, ви завжди їх можете перетягувати. Окрім файлів, ми можемо сюди додавати завдання, тобто пряме посилання на завдання. Давайте подивимось, як це можна зробити. Я спробую додати завдання з вже наявних завдань. Виберу завдання з минулого семестру, з групи минулого семестру. І, наприклад, це буде індивідуальне завдання номер один по вибору онлайн-курсу за тематикою дисципліни. Завдання відкривається, тут треба змінити налаштування, оскільки ми вибрали завдання минулого семестру, його треба актуалізувати. Нехай це буде дедлайн до одинадцятого вересня. Отримують це завдання усі студенти. Не забудьте про те, що відповідні коригування треба внести по тексту завдання, я поки що цей момент оминаю. І, відповідно, ми бачимо, що до наших всіх рекомендацій додалось ще і завдання. Можливо, варто про це зазначити в описі, тому його можна відредагувати і додати четвертий пункт в рекомендаціях. Виконайте індивідуальне Завдання один. Зберігаємо зміни. Тепер ми маємо вже чотири файли, чотири посилання, які, з якими може працювати студент. Подивимося, що ще ми можемо робити і як. Ми можемо додавати сторінки з блокнотів для класу. Ну і ще одна ідея, яку можна використати для організації роботи в межах цього модулю семінар один, це створити канал, тематичний канал, наприклад, для обговорення, для дискусії тощо. Давайте ми спробуємо це зробити. Якщо у вас на семінарі запланована тематична дискусія, ви б хотіли її продовжити, наприклад, в форматі чатування студентів, ви можете залишити ось такий, таке посилання на канал, який буде створений саме для цієї дискусії. Він з'явиться у студентів в повідомленнях, і вони зможуть виконати і таке ваше завдання. Отже, ми подивились, як можна додавати файли, як можна додавати завдання. Завдання можна додавати як з цього класу, якщо вони у вас створені в вкладочці завдань, так і, як ви бачили, копіювати з інших класів, з інших команд і використовувати їх повторно, так би мовити, лише не забуваємо редагувати. Можна безпосередньо тут створювати нове завдання, якщо, наприклад, ви розробляєте план вашого заняття, у вас з'явилась ідея, яка може бути реалізована через нове завдання, ви можете це нове завдання створити безпосередньо прямо в тематичному модулі. Ви можете створити нове опитування в межах завдань. Так? Давайте подивимось, як виглядає це налаштування. Створюючи нове опитування, ви можете вибирати тести з тих, які вже існують в ваші, вашому хмарному сховищі. Ви можете вибрати ті е, анкети і форми, які, до яких у вас є доступ, він вам наданий, у мене таких немає. Або з тих, які е, вже позначені вами як улюблені або е, часто використовувані. Ну і також можна взагалі створити нове опитування, користуючись е, всіма можливостями Forms.
Окрім того, ми можемо використовувати блокнот для класу, якщо він у вас налаштований. Ми можемо користуватися прямими посиланнями, або можете використати посилання на відеоресурс, відеоролик або відеозапис, який ви хочете додати до свого семінару. Отже, давайте візьмемо зі стріму запис лекції, і я скопіюю посилання на цей відеофайл і додам його до семінару, до модулю семінар один. Також варто його назвати. І відповідне посилання зберігається також в нашому модулі. Знов-таки ми можемо перенести його наперед, отже, студенти зможуть подивитись відеозапис лекції, попрацювати зі слайд-конспектом, ознайомитись з нормативними матеріалами, які необхідні для вивчення цієї дисципліни, пройти експрес-опитування, виконати перше завдання і навіть взяти участь в дискусії. Ви можете зберігати свій модуль до моменту публікації у вигляді чорнетки. Студенти не будуть бачити його. Відповідно, можете планувати свої тематичні модулі, створювати їх, зберігати і редагувати так, як вам потрібно. Так? Якщо вам, ви готові опублікувати ваш модуль, тобто ви закінчили його редагування, ви публікуєте цей модуль, і він стає візуально доступним для студентів. Таким чином, даний ресурс Classwork дозволяє створювати тематичні модулі, які дозволяють організувати, запланувати або заняття, або проходження теми, або якісь інші активності в межах навчального процесу, надавати студентам відповідні інструкції, також мати безпосередній набір всіх необхідних інформаційних матеріалів, може містити опитування, завдання, які підлягають оцінюванню, ну і на канали для дискусій, які ви можете проводити. Думаю, цей інструмент буде корисним не тільки викладачам, а й студентам, дозволить підвищити ефективність нашої спільної роботи по опануванню навчальних курсів. Бажаю всім успіху, діліться своїми напрацюваннями, своїм досвідом.